Вітаю вас! Ну що ж, можемо подякувати Арахамії, і не тільки Арахамії, а іншим представникам української влади, які дали можливість, ну, більш-менш пояснити, а все-таки, коли буде договір? Коли, скажімо так, Україна переможе і буде все-таки мирний договір, і який він буде? Якраз про це я і зробив відео для спонсорів свого каналу. Ну, не скажу, що тема нова, але її часто дуже піднімають, обговорюють, сам Бог велів поговорити. Тим паче на сьогоднішній момент, ну якби бачення цього договору більш-менш зрозуміло. Ну, взагалі, бачення перемоги України і який може бути договір. Це на сьогоднішній момент. Що буде далі, подивимось, але на сьогоднішній момент от така от ситуація. Да, ви скажете, непроста, а як ви хотіли? Війну легко почати, закінчити складно. Тому я зробив це відео для спонсорів. Якщо захочете подивитись, там є кнопочка спонсорство. Тим паче це якраз відео таке політичне, популярне для всіх. Так що достатньо, там є такий пакетик, дешевше не буває. Простіше не придумаєш. Для економіки там інше, клуб економічної мудрості. Но там будемо вже говорити про більш практичні речі, які є в Україні. Ну а для всіх, хто ще не спонсор, ну, пару слів про мирні переговори, про перемир'я, про договір, і про плітки, плітки і ще раз плітки. Ну, почнемо із того, що, можливо, ви читали, що продажний німецький журнал Bild, <laughs> та не продажний, за гроші, надрукував фейк, де розповів, що Україну і США, і Європа підштовхують, щоб зрадить, укласти мирний переговор з Путіним, все здати, здати, здати. Я говорю, з самого начала, да не читайте цю дурню. Невже ви не бачите, там написано, що анонімне джерела. Хлопці, які к чорту анонімні? Це журналіст з потолка щось придумав. Ну так воно і вийшло. Тому що офіційні представники Сполучених Штатів Америки, ну, там випадку спікер Госдепартаменту, заявив, ніколи, ніяк, ніяким чином керівництво Сполучених Штатів Америки не підштовхує, не вказує, не впливає на керівництво України відносно початка, не початка мирних переговорів і так далі. Нема цього! А ці брехуни, брехунці, Мало того, Шольц і Макрон сказав, ні! Київ, і тільки Київ вирішує, вести перемовини, не вести перемовини. Керівник НАТО, тобто, розумієте, от офіційні представники говорять одне, а брехунці, оці брехунці, фантазують, придумають якихось анонімних джерел, таких чорт анонімний. Скажи, що з потолка взяв. Ну да, воно ж то. І пишуть фейки, а потім їх розганять, розганять. А мені дуже подобається смерть. Ви читали? Ви читали? Ну який ти чорта фейк розганяєш? Ти що, дурень? Ага, дурень. Ну так ти і мовчи. Ну як ви не можете зрозуміти, що на сьогоднішній момент, на жаль, на жаль, європейська, американська преса впала нижче плінтуса. Вона намагається виглядати як срач, срач, срач. Тому що соціальні мережі сплошний срач. І вони хочуть скотитись до срача, щоб їх читали. Тут навіть я далек від думки, що там якийсь ФСБ їм платив. Просто редактор бачить, ні, треба якийсь срач. О, давай напишемо, давай, давай. Запам'ятайте раз назавжди, якщо вас дійсно цікавить реальна ситуація, ну відштовхуйтесь від заяв офіційних людей. Да, вони теж прибріхують, перекручують, але все-таки ну, не так по-дурному, як це пишуть журналісти. Ні, от такого срача буде дуже багато. Розумієте, що, на жаль, у нас дійсно європейське, американське, українське засоби упали, ну от, розумієте, от плінтус уже вони пролетіли. Там, ну фактично навіть вони не намагаються якусь тримати планочку. Сплошний срач, брехня, перекручені, вигорі факти. Фу, жах просто. Ну, говорить, читачі, да, не читачі. Ви срач розганяєте, тому що ніхто вашу дрянь читати не хоче. Є така біда. Так що запам'ятовуйте. Да, якщо вам подобається срач, туди всі. Всі туди читайте, розговорюйте. Якщо реальна ситуація, ну ще раз говорю, ніхто на Україну не тисне. Уже не знаю, вже стільки раз, не тисне. Україна, українська влада буде вирішувати, вести перемовини, не вести. Воювати, не воювати, погоджуватись, не погоджуватись. От тому я якраз про це і зробив відео для спонсорів. Да, я розповів трошки значно більше, ніж розповідав Арахамі. <laughs> Ну, Арахамі ж там, знаєте, теж так, ну, а що ж ви хочете? Політика. Тому з цим розібралися. Тепер відносно цих постійних розмов, дадуть Україні, не дадуть гроші. Да, поки не дали, але от якраз спікер, точніше республіканець Майк Джонсон, керівник Палати представників, заявив, що він проти того, щоб Путін маршував в Європі. Ну, відповідно сказав, що да, Україна в пріоритеті, і от Ми, як республіканці, як рейганісти, будемо голосувати за виділення грошей для України. Ну, звичайно, що він мог сказати, що ми до новорічних свят, ну, як правило, да, говорить, ну, приймуть якраз от грудень рядишком, приймемо це рішення. Да, відповідно, ще Сенат повинен, ну, там спікер Сената і раніше заявляв, що підтримує. Так що, якщо Палата представників за, Сенат, скоріш за все, за, ну, відповідно, Байден підпише і на наступний рік буде фінансування України. Да, там виходить така ситуація. Більше, це ми говоримо фінансування, але там зброя. Там по великому рахунку, ну, такі плани, що поставка зброї. Я багато разів пояснював, в чому трюк, що для того, щоб Україна не платила за зброю, придумали такий варіант, що бюджет Сполучених Штатів Америки, оборонний бюджет, він так називається, закладається сума грошей, ну тут якраз 60 мільярдів, точніше 61 мільярд доларів, не гривень. І ці гроші йдуть для чого? Для купівлі зброї для Сполучених Штатів Америки. Але, от якраз оце але і існує. Да, купується нова зброя, в той же самий момент та зброя, яка зараз на складах, яка діє, поставляється Україні. Тобто такі, ну, теоретично вони пояснюють як. Що в будь-якому випадку, да, треба міняти зброю, вона ж не постійна. Ті ж ракети, снаряди, танки і так далі. Ті ж літаки. І для того, щоб не утилізувати, от це поставляється Україні, а ці роблять нове і поставляють собі. Ось така система. Вигідно для нас? Ну, з точки зору війни вигідно, тому що ми не платимо і нічого платити не будемо. І ці всі розмови будуть розраховані. Ні, ніхто розраховуватись не буде. Оця зброя, як сказати, безкоштовна. Да, є проблеми, що там не так поставляють, не те, не заперечую. Але це безкоштовно. Що є, та є. Так що, ну, чекаємо голосування. Ну, і ще говорю, бачите, що і республіканці підтримали, і демократи. Дивіться, яка ситуація. Республіканці в будь-якому випадку хочуть знищення путінської Росії. Рейганісти. Ну, да й Трамп, який випригав, знаєте, ну Трамп, він же ж каламбурна людина. Він же ж говорить одне, робить інше, заявляє і так далі. І да, дійсно він грає, він зараз грає, ну, передвиборча риторика. І, відповідно, і спікер грає. Да, дійсно. Ну, зрозумійте правильно, звичайно, республіканці хочуть, щоб було таке уявлення, що це вони дали гроші Україні.
І дали зброю Україні. А не Байден. Ну, ти господи, ну дай, що ж ви хочете. Гра, гра. Так що, чекай, чекай. Ну, звичайно, Європа повинна надати, ну там поменше сума, там якщо брати тільки зброю. Там просто от постійно називають суму і гуманітарну фінансову. А якщо брати тільки зброю, 5 мільярдів. Там не, ну, сума поменше. Да, теж ще не прийняли рішення, ну приймуть, приймуть, приймуть там. Ну, по-перше, там є, дивіться, яка ситуація. Це спільна євроспільнота і окремо там Німеччина, Франція і так далі. Ну, так що там розповідають, роблять, заявляють. Буде. Буде. І тоді як шарахнем Росія не залишиться. Ну і те, що стосується, те, що Арахамія підняв, що от, мол, в Європі і в США бояться, що Росія розвалиться. Да, бояться. Одні. А інші говорять, давай розвалимо. Розумієте, тут ситуація наступна, що в свій час дійсно в США боялися, що Радянський Союз розвалиться. Ну, можу нагадати вам Буша, пам'ятаєте? <laughs> Був такий президент США. І він, навіть виступаючи, він закликав, щоб Радянський Союз ні в якому випадку не розвалився, в Київ виступав. Коли йому там почали задавати питання, чи він згодний за незалежність України, він сказав, він незалежність поважає і так далі. Але не можна допустити, щоб Радянський Союз розвалився. Ви що? Це все. А потім... Просто в політиці воно міняється. Да, на сьогоднішній момент я говорю, що є частина, які говорять, не можна, інші говорять, давай, не можна, давай. І буде все залежати від обставин. Сьогодні не можна, завтра можна. Сьогодні так, завтра так. Політики, що ж ви хочете. Так що, якщо хтось там в Росії сподівається, що ні-ні-ні, США не дозволить, ах, це сьогодні не дозволить, завтра вони будуть разом. Тим паче, дійсно, от якраз республіканці страшенно хочуть, щоб Росія розвалилася. Рейган, ну ви ж не забувайте, що Рейган свій час СССР назвав імперію зла, а на сьогоднішній момент Росія імперія зла. І дійсно для республіканців знищення або розвал Путінської Росії це, ну, якби мета. І да, дійсно, вони на цьому грають і роблять якби піар, і будуть робити. Так що, як бачите, тут ой-ой-ой. Та й для Європи, якщо раніше дійсно, ну от в Німеччині була це ще трішки, як би сказати, вони не хотіли виступати якби ініціатором розвалу Росії, що ні, чому ж, ні, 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 от ми там, ну, знаєте, там оцей згадування тих війн, що ми не, ну от, завжди ж закидували, що Гітлер і німці це були агресори. От вони б не хотіли, щоб вони якби виступали тут агресори, які хочуть розвал Російської Федерації. А зараз ситуація що міняється. Міняється. Ні, Китай дійсно хоче, страшенно.
Він, знаєте як, він говорить одне, робить інше. <laughs> Чесне слово. Тому що те, що він виробляє з економіки Росії, я говорю, що там, щоб ви зрозуміли, от санкції. Китай санкції ж не підтримав. Але він, скажімо так, через коліно вбиває більше. Ну, чесне слово. Тому що те, що він витворяє з валютним ринком, коли фактично запустив юань, а потім почав забороняти. Ну ви ж чули, що китайські банки почали блокувати рахунки в юані для російських компаній і для громадян Росії. Да? Хитріше не придумаєш. Там просто... Ні, причому вони блокують не з точки зору якихось санкцій, а от така робота банківська. От вони порахували, що, ну там, знаєте, от такий варіант. А уявляєте, от бізнесмен перевів рахунки в китайські юані з доларів. Тепер працює. Так хлоп, рахунок, Отак от. Причому, розумієте, якщо ще з іншими якось поясненнями, вони нічого не пояснюють. Вони просто блокують. <laughs> Така задача. Ні, це ж говорю. Я вже мовчу те, що вони витворяють з газом, коли купують його за знижкою. Цей Сибір-2 взагалі там, що називається, ноги витерли об Росію повністю, що навіть бідний Ніязів образився, там, ну він ж дипломат, і він не втримався. Говорить, як же так? Як? Не можна ж так же з Росією? Можна, можна. Та я говорю, що Китай фактично, от він вбиває економіку Росії і підштовхує до розвалу без санкцій. Але посміхається, посміхається, посміхається. От це в нього не віднять. Посміхається. Якщо там Європа санкції впровадила, жорсткі, а він нічого не впровадив. Він їх зробив. <laughs> Так що така ситуація. Так що нагадую, кому дійсно цікаво все-таки, який може бути мирний договір, ну і відповідно, як буде закінчуватись, як може закінчитись ця війна, яка може бути перемога. Будь ласка, ставайте спонсором і подивитесь, ну не тільки це відео, там багато цікавих відео. А для всіх дякую за увагу. Нагадую, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, дизлайки, ну, пишіть коментарі, якщо хочете. І до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь.
Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.